Кожна людина має свого янгола-охоронця і у скрутну хвилину завжди звертається за допомогою. Вони захищають від зла, небезпеки, допомагають доносити бажання до Всевишнього, допомагають людині зрозуміти Божу волю і та допомагають підтримувати взаємозв'язок з ним. Янголи завжди чують та відчувають бажання своїх господарів. Іноді бувають такі моменти, коли людині потрібна підтримка, і янгол завжди у таких ситуаціях прийде на поміч. Варто заплющити очі і подумки поговорити зі своїм охоронцем. Перед проханням варто прочитати молитву, а вже потім висловлювати свої переживання. Прохання повинні лунати від щирого серця.